Привіт усім, я Дар'я, це мій новий влог про моє життя в Словаччині.
Я навчаюсь на перекладача, і сьогодні ми поговоримо про плюси, мінуси, та також я запитаю думку моїх одногрупників про те, як же тут навчатися.
Доброго ранку. Класно, дуже класно. Я хочу зараз нікуди не йти. Абсолютно. У мене нема бажання ні на що. А, треба виходити через тридцять хвилин. Я тільки прокинулась. Тому давайте робити зарядку.
Чесно кажучи, зранку мозок не дуже гарно функціонує, і як істинні студенти ми пішли випити кави. Думаю, зараз саме час почати розповідати. Я навчаюсь в університеті Павла Йозефа Шафаріка на спеціальності English Language for the European Institutions and Economy, а це саме спеціальність переклад з англійської на словацьку мову. І тут треба розуміти, що ти будеш перекладати на словацьку. А у мене з цим були великі проблеми, і я до кінця не могла зрозуміти, що саме це та спеціальність.
Із моїх плюсів навчання на перекладача в Словаччині те, що, ну, по-перше, ти не платиш за це навчання, оскільки тут воно безкоштовно. Таки вибираєш спеціальність перекладач, то потрібно починати вчити мову як умога скоріше. Це дуже популярне питання серед людей. Хм, коли мені почати вивчати мову? Якщо ти вже знаєш, що ти збираєшся їхати в Словаччину навчатися на перекладача або на будь-яку іншу спеціальність, то, будь ласка, вчи мову.
До речі, зараз я на другому курсі, і ми вже почнемо писати бакалаврську працю, оскільки навчання триває три роки, бакалавріат.
Будь готовий до того, що всі твої одногрупники будуть набагато тебе старше, оскільки тут тринадцять-чотирнадцять років вчаться в школі.
Невеличкий мінус, який для себе я відкрила, це те, що потрібно проходити обов'язкову практику, і не кожна компанія хоче брати українця, як носія мову перекладати з англійської на словацьку. Але я думаю, що якщо в тебе дуже гарне знання мови, то все можливо.
Зараз я всіх провела на пару і йду в ректорат, тому що мені треба підписати дуже важливі папери, тому що дуже скоро я декуди поїду. Краса!
Перший семестр мого навчання складався з того, що у нас було дуже-дуже багато дисциплін, які потребували читання великої кількості інформації і надзвичайно швидко. І в мене склалось таке враження, ніби перший семестр у нас був на те, щоб відсіяти непотрібних людей, ну, якщо можна так сказати, і щоб вижили <laughs> найсильніші. Приходиться дуже багато читати і дуже-дуже швидко готуватися до екзаменів. А це буває у кожного студента.
Stlačte tlačidlo. Stlačte tlačidlo.
Dnešný dátum, dnes je dvadsiateho tretieho.
Зараз я запитаю у своїх одногрупників плюс і мінус навчання в Словаччині на перекладача, якщо ти не носій мови. І чи вартує це того?
Взагалі на перекладача вчитись дуже цікаво. Мені взагалі дуже подобається наша шкільна програма, тому це дуже цікаво, але я би хотіла просто порекомендувати людям, які знають мову, яким дійсно цікава економіка, яким дійсно цікаво право. Чесно кажучи, ні, якщо ти не знаєш мови хоча б на рівні С один, Б два.
Сложно было приспособиться к некоторым предметам. Например, терминология права или терминология экономики. Наши учебники были на чешском языке, частично на английском, и учителя не хотели э, нам переводить э, тексты с чешского.
Думаю, що це відео було корисно для тебе і ти дізнався багато чого нового про спеціальність перекладач. І якщо тебе зацікавило навчання в Словаччині, то можеш подивитися інше моє відео в вкладці «Все про Словаччину». Ну, а з вами була я, Дар'я, і побачимось в наступному відео!